Подорож разом з Софійкою та її улюбленицею кішкою Асею дає можливість маленьким читачам дізнатися про кулінарні рецепти різних народів світу. Головні герої переносяться до древньої Скандинавії. Тут наші юні мандрівниці зустрінуться з тією, що має стати матір'ю смачних страв та запашних ароматів, чудернацьким оленем, директором школи, Страшком та багатьма іншими цікавими персонажами. Як звичайний збірник маминих рецептів міг стати чарівним? Чому звичайна дівчинка Софійка опинилася так далеко від рідного дому і стала учасницею надзвичайних небезпечних пригод, і коли вони завершаться? Чи помирилися Страшко та чудернацький олень? Чи зможуть дві дівчинки врятувати від голоду ціле плем'я, і що з ними після цього станеться? І як це звичайна кішка заговорила? Про ці та багато інших речей розповідає ця фантастична пригодницька повість. Разом із героїнями повістей ви переживете неповторні, приголомшуючі пригоди. І хоч вони фантастичні, проте засновані на реальних подіях та історичних фактах.